Казка про літак на ім'я Скай. У далекому небі жив маленький літак на ім'я Скай. Він був яскраво синього кольору з білими хмарками на крилах. Скай був дуже допитливим і завжди мріяв про великі подорожі, де він міг би побачити різні країни, міста і чудеса світу. Але був один секрет – він боявся висоти. Коли Скай піднімався в небо, його маленьке серце починало тріпотіти від хвилювання. Він відчував, що ще не готовий до того, щоб летіти так високо, як інші літаки. Одного разу, коли Скай відпочивав на великому аеродромі, до нього підлетів старий літак на ім'я Джет. Джет був великий і сірий, з величезними крилами, і йому зовсім не було страшно високо летіти. «Скай, чому ти такий сумний?» – запитав Джет. «Я боюся літати», – відповів маленький літак. «Я хочу подорожувати по світу, але коли я піднімаюся в небо, моє серце починає битися так швидко, що я не можу дихати». Джет засміявся і мовив: «Ти знаєш, Скай, кожен літак має свої страхи, але вони не повинні зупиняти нас. Я почав літати ще в дитинстві і спочатку також боявся висоти, але потім зрозумів одну важливу річ. Чим вище я літаю, тим красивіше я бачу світ». Маленький Скай задумався. А що, як я спробую піднятися ще трохи вище? Може, я побачу щось дуже красиве і перестану боятися, промовив він. Того ж дня Джет і Скай вирушили у подорож. Спочатку вони летіли низько, і Скай не відчував страху, бо було легко. Але поступово вони піднімалися вгору, і Скай відчув, як його серце починає битися швидше. «Я не можу», – сказав Скай, – «я не можу піднятися вище». Але Джет не зупинявся. «Не бійся, Скай, ми разом. Подивись, що там внизу», – сказав Джет, коли вони піднялися ще вище. І Скай подивився вниз. Він побачив величезне поле з квітами, річки, що блищали на сонці, і навіть маленьке місто, яке здавалося таким далеким. «Вау! Я ніколи не бачив такої краси!» – вигукнув Скай. І в той момент він зрозумів, що найкраще бачити світ саме з висоти. Він більше не боявся висоти. Він зрозумів, що якщо не побороти свій страх, то ніколи не побачиш того, що може бути справжнім чудом. З того часу Скай почав подорожувати, і його маленьке серце більше не хвилювалося. Він літає в небі, відвідує далекі країни, знайомиться з іншими літаками та чудесами, які чекають у кожному куточку світу. І він завжди пам'ятає про свого друга Джета, який навчив його не боятися висоти і завжди прагнути до нових висот. Так Скай став великим і відважним літаком і більше ніколи не боявся підніматися в небо.